Початок церковного року приносить пам'ять Різдва Блаженної Діви, яка стала для всіх людей початком народження в істині і в дусі, а справжній кінець року народжує пам'ять про її преставлення від землі, ставлячи немов якусь печать у ряді свят Владичиці, щоб таким чином, якби в постійній орбіті, Мати Бога Слова була межею для нас не тільки духовного, а й тілесного життя. двадцять першого вересня усі православні християни урочисто святкують Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, котра стала священним храмом для Бога та Творця і вмістила в свою утробу Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. Господь, живущий на небесах, захотівши з'явитися на землі і пожити з людьми, раніше приготував на ній місце оселення слави своєї, пречисту свою матір. За священним переданням Богоматір народилася від благочестивих батьків Іоакима та Анни в галілейському місті Назарет. Праведний Іоаким був сином Варлафіра, що веде своє походження від сина Давидового Нафана, а мати її, свята праведна Анна, була дочкою священника Матфана з роду Ааронового. Таким чином, пречиста діва по батькові була царського роду, а по матері архієрейського. Богоугодне подружжя довго не мало дітей. Вони дуже журилися стосовно цього, оскільки бездітність у євреїв вважалася великим горем і покаранням від Творця. Праведне сімейство дало обітницю: якщо у них народиться немовля, то присвятять його Господу. Вседержитель почув молитви святих Іоакима та Анни, коли вони прожили разом близько п'ятдесяти років. Він дарував їм доньку, заступницю роду християнського. Пресвята Діва народилася від благочестивих батьків, що вище за всяке благородство. Бо живучи благочестиво і праведно, ви виростили скарб дівства. До Рождества діву, в Рождестві діву і після Рождества залишається діва. Пресвята Діва є цвіт, який проріс від неплідної і застарілої утроби сухого дерева, цвіт, який не в'яне, присноквітучий дівством, цвіт благоухання, що родить благоухання єдиного Царя, цвіт, що приносить плід, Христа Бога Господа, єдине благовонне яблуко.
Чи знайдеться хтось із земнородних більш доброчесний, ніж Пречиста Діва? Вона зберегла всі Господні заповіді, виконувала всю волю Господа, всі настанови Його дотрималася, всі слова Його приховала в серці своїм, виявила ближнім усі справи милосердя. Її народження було плодом праведного, благочестивого, богобоязненого та богоугодного життя святих Іоакима і Анни, плодом їх терпіння і молитв, сильної віри, плодом живого уповання на Бога та Його всемогутню допомогу. Церква Христова сповіщає, що народженням Приснодіви вся вселенна наповнилася радості. Святитель Інокентій Херсонський у своєму слові на честь цього свята говорить: народженням Діви Марії розрішилось неплодство не тільки Іоакима і Анни, а всього роду людського, а тому воно є торжество воістину всесвітнє. Цей день Господній, радійте, люди!